Так, дивіться, ці яйця білі. Реально відрізняються за кольором. Бачите, наскільки ці біліші. А ну-ка, давайте сюди покладу. О, це прям дуже-дуже сильно видно. Наскільки вони різні, не сплутаєш. <laughs> Різниця між ними, я подивлюсь потім на запису, по-моєму, 3 дні це пройшло. 3 чи навіть 4. Не пам'ятаю, якщо чесно, треба дивитися по файлам. Так, ну що, маленькі ось тут є, я їх одразу приберу. Дивіться, тут дуже манюсінькі є яйця. Ми знаємо, що з них вилупляються дуже-дуже маленькі равлики, і вони повільно потім ростуть. Так що краще ми не будемо їх народжувати, для того, щоб не потім... О, бачите, наскільки воно менше? Ось. Дуже видно. Тобто я заберу тільки великі яйця. Маленькі нам не треба. О, дуже маленькі. Дивіться, наскільки різниця може бути, бачите? От так що маленькі яйця завжди треба прибирати, а залишати тільки ось такі великі. Ось чим я зараз і займусь. Вже нарахувала 133 равлика. 133, 134, 135. Ой, отак от перекладаю. Так, 136, 137. Все, оці маленькі лишаються, не буду їх забирати. 142, а тут, по-моєму, 42. <laughs> Набагато більша ця кладка, чомусь так на цей раз. Але подивіться, які гарні, гарнючі яйця. Гарнючі просто, будуть шикарнючі равлики. Через 2 тижні вони почнуть вилуплятися. Коротше, десь через місяць можна буде вже замовляти.
Так, ось ці манюсінькі яйця, я раніше б їх заморозила, але зараз я їх просто так виставляю, і вони висихають. Ну, за кілька годин вони висохнуть повністю, і можна буде їх поламати і дати равликам посипати їжу, вони з'їдять. Це кальцій плюс білок, це, в принципі, потрібно іноді можна давати таке, тому що тут забагато білочку, часто не можна давати ахатинам, тому що забагато і регулярно білка шкодить їх здоров'ю, але іноді їм білок потрібен. І природою так навіть задумано, що якісь яйця вони Засихають, не виживають, і равлики їх потім з'їдають. Тому це абсолютно природньо. От, просто що коли ми їх заморожуємо, яйця, то потім, коли розморожуємо, це, здається, тепер велике мені, але тут просто для порівняння немає тих величезних, бачите, ці все одно менше. Коротше, <laughs> відволіклась від теми. Якщо їх заморозити, потім після розмерзання, якщо їх в блендері перемолоти, вони в таку кашу перетворюються. А якщо висушити, то абсолютно сухе, виходить така суха луска, просто, начебто просто яєчна луска. Тобто цей білочок всередині, який він же ж там, давайте я вам покажу, що всередині, вдруг хто не знає. О, чуєте цей звук? Це вони там лопаються, сохнуть і лопаються. Бачите? Там просто як білок яйця, як в курячому яйці. Воно вологе. От. І коли ми його замерзаємо, воно замерзає, як рідина, а потім розмерзається і знов рідке. А коли ми отак їх залишаємо, вони висихають, білок теж висихає, він стає сухим, але все ж ще він там лишається, суха речовина лишається, і скорлупа просто розкришується в пилок, і це така класна кальцисуміш, природня для равликів, дуже корисно. От, тому лишаю, хай сохнуть, чуєте звуки. Це вони сохнуть і лопаються. Вони, їм не боляче, це ще не живі організми, це просто, можна сказати, пусті яйця. От, тому все ок, не хвилюйтесь. Чуєте звуки? Я на них дую, а вони сохнуть. Я попкорн. Так що ніколи не лишайте яйця отак просто на повітрі. Вони буквально за 5 хвилин всі зіпсуються, загинуть і не буде равликів. Тільки вологий контейнер. Тому равлики залазять глибоко під мох або матік. Мої під матік залазять, хоча моху там достатньо.
І відкладуть яйця.
От так виглядає наш інкубатор. Тут одні яйця, а з іншого боку, з яйцями, з інкубатором треба дуже отак обережно. От інші. От. Чим менше їх совати, тим краще. Тим менше стресу, тим швидше вони вилупляться і тим вони будуть здоровішими і активнішими.
І от настав час цих яєць. Вони вже висохли, вони в мене тут лежали кілька днів на тарілочці, але були вже давно готові. І зараз що я роблю? Просто отак от посипаю ними їжу. Вони тут це кальцій і білок, тому часто і багато не треба давати равликам. Але отак як разова акція, отака невеличка, раз на тиждень можна. Вони не псуються, от вони сухі і дуже легко крошаться і дуже є корисними. От, але знов-таки кожного дня багато не даємо.
Поклала і ціленькі, подивимось, чи будуть вони їх їсти. Це якраз гуляє, давайте перевіримо. Ні, вона зараз не голодна, бачите? Уповзає. А хто тут повернувся? І піджирає, піджирає, все нормально. До речі, вона одна активна, ці отак сидять. Вона вже пару днів така повзає, все отут під'їдає, до цих чіпляється. Да, намагається якось так поповзати по ним. Я так думаю, що вона збирається спарюватись, але поки що нема бажаючих.
Всім привітик! Дивіться, у мене тут прибирання після того, як оба равлики відклали кладку. Я їх не чіпала, дні 3 точно, поки вони сиділи і не повзали. Так, якщо у вас равлик відкладає кладку, не чіпайте його. Він потім залізе в ракушку і буде сидіти там 1, 2, 3, 4 дні, поки відновиться. Все, не чіпайте і не хвилюйтеся. Потім вони починають вже повзати. Ось, бачите, і той, і той почали вже повзати. І за цей час вже тут було дуже-дуже грязно в контейнері, я його не чіпала, щоб їх не хвилювати. І от зараз помила матік, новенький мох сюди поклала. Тут теж я оновила мох у яєчок наших. От дві кладочки, тут одна, тут друга з різних сторін. Між ними 3, по-моєму, дні різниця.
От, тут у мене равличенята ростуть з попередньої кладки. І зараз буду пересаджувати, але я хочу все ж таки намазати. Ось у нас з'явилась новенька мазь. Вона без прополісу взагалі, але тут більше спіруліни для того, щоб відновлювала ракушку, захищала від пересихання, спа-догляд для ракушки равлика.